Охтирські дев'ятиповерхівки можуть похвалитися відносною молодістю. Проте ліфтові кабіни за кільканадцять років неабияк зносилися. У місті функціонує близько сімдесяти підйомників. Бруд, специфічний запах. Аби з таким комплектом дістатися до дев'ятого поверху, треба мати неабияку силу волі.
Зайдіть, подивіться, там постійно мусору повно, велосипеди тягають, ліфт обідраний. Ну, ні, ну, ні, ну невиносимо там, там проїхати невиносимо. Коти бігають, собаки бігають, оце все нужди справляють там. Страшне, одним словом, страшне.
Типовий будинок на вулиці двадцятого партз'їзду ілюструє масштабність проблеми. Всі мешканці щомісячно сплачують немалі кошти за обслуговування будинку та прилеглої території. Так, наприклад, за двокімнатну квартиру плата становить дев'яносто чотири гривні. В суму входить і щомісячне прибирання ліфтових кабін. Представник філії приватного підприємства «Суми Ліфт» стверджує, компанія добросовісно виконує свої обов'язки, проте факти говорять самі за себе.
Приходив тут молодий чоловік і казав, що буде убирати ліфти, чи згодні ми. Ми сказали, що згодні. Ну його нема.
Прибирання не було.
Не було, я не бачив, щоб там щось було прибрано.
Самі по під'їзду будемо виділяти кошти якісь із кожної сім'ї, з кожної квартири, і прибиральницю найматимемо, і це буде чистіше.
Об одинадцятій тридцять офіс «Суми Ліфт» виявився зачиненим, а телефонна розмова з працівником вищезгаданої компанії була дещо заплутаною. Спочатку пан Віталій направив нас у базис, а потім погодився, що прибирання ліфтових кабін таки їхня справа.
И мы убираем раз в месяц. Если мы сегодня убрали, через полчаса опять зашли детвора, нащелкала семечки, наплевала, накидала там фантики. Вы меня извините, я через каждые полчаса убирать лифты не буду.
Пізніше стверджував про відсутність права висвітлювати цю проблему у новинах.
Потому что вы не имеете права без моего согласия.
Та не дивлячись ні на що, ліфтові кабіни так і залишаються брудними, а подекуди навіть несправними. Але достукатись в жодну компетентну в цих питаннях комунальну організацію майже неможливо.